Друзьбани, всім привіт! З вами Богдан на зв'язку, домашній стрімер. Тож, так, гру не знаємо, стартуємо, давайте чуть-чуть акуратніше, якщо ви не проти. На балансі 10700. Покрутим, повертим. Чесно, гру не бачили, тому як вона працює, не знаємо. Да, добре, що... Ага. Ну, поки непогано. Так, окей, давайте вже на свій страх і риск. На 12 ці пограємо, побачимо. Можливо, це та гра, яка нам потрібна. А можливо і ні. Так, цікаво, що в нас ретригер тут. Так, вілди ми бачили, пролітають. Крім них, нічого толкового. Так, баба ця у нас що? Так, вілд і все. Так, ой, поки слабенько. Так, я поки тут, я розумію, що у нас тут дивимося, що тут випадає, потім воно ще відталкується до цього, там, типа, чи збільшити баланс, не впевнений, но треба пробувати. Так. Так, бонус і вілд. Це все? Це... Ага, це скільки спінів? Ага, зараз десь 3 козліна. Ну, побачимо. Так, Flower Power. Так, це ми, походу, 7 спінів замдьохали. Зараз подивимося. Вийде на цій шляпі заробити чи не вийде? Давай, вставай. Хорошо, небагато. Давай. Ні, ну, ні, було красиво. Ні, було гарно. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ой, як красиво! Мені це подобається. Хорошо, а ну давай. Так красиво воно мені. Хорошо, ще соточка, вже 300 виграли. Хорошо, в плюс ми зайшли з цією грою. Я ще не знаю, що там по спінах далі дограє. Так, нічого. Єсть контакт. Це в нас що? Тин-дин-дин-дин-дин. Хорошо, ще соточка. Давай бонус, отлично. І що бонус? А, бонуска ще зіграє на спіни, йолки-палки. Дасть 4. Да, я казав, дасть 4 саме менше. Чуйка була. Але ще закрило одну планку. Це, коротше, зараз тут звіздець, братва. Так, десятка є. Хорошо, це найс, це тупо жирок. Це тупо жирок. Дивіться, пам-пам. Двухсотка. Ого-го-го. Просто тройбан залетів. Клас, оце бонусочка залетіла. Так, не бачим і нема. Так, туз є один, хорошо. Оце ми вдачненько, братан, люлечки зайшли в хорошеньку гру, давай. 70, хорошо, 770 уже є. І всього десь до 150 гривень ми на неї просрали.
Давай ще десяточку. Є одна. Давай ще одну десятку. Ладно, теж хорошо. Це десь теж около соточки. Може буде. Що, друзі, вам скажу, за 4 хвилини собі нормально так підзаробили. Так, друзі, гру залишаю. Я ще зараз в неї окремо собі посижу, пограю, тому залишаю силочку вам на неї. Дивимося на слідуючі якісь відоси, які я буду залишати. Тому, друзі, всіх обняв, всіх поцілував. Всім дякую. З вами був Богдан. Всім фарту!